Напої тепер ще мають бути функціональними, що? Так, це новий зростаючий тренд, який підхоплюють кав'ярні та заклади. Бо сьогодні гості шукають не просто щось смачне, а ефект, енергію, релакс, підтримку здоров'я і навіть детокс. І тут на сцену виходять функціональні напої. Такі самі смачні, але з додатковою користю для здоров'я та настрою. Що це може бути? Ось кілька популярних напрямків. Релакс напрямок – це напої, які дозволяють розслабитися, видихнути, зняти напругу. Тут чудово працює лаванда, м'ята, ромашка, легкі чаї. Бо чесно, ну хто не мріяв після важкої ночі про ромашковий чай з гідазепамом або еспресо-тонік з валер'яною. Далі протеїнові напої, поживні коктейлі після тренувань або як перекус. Звичайно, з протеїном потрібно постаратися, аби ці напої були смачні. Однак, якщо хочете щось перевірене, то лінійка Alpro Plant Protein працює безвідмовно. І ще один напрямок – детокс і освіження. Сюди ідеально заходять такі інгредієнти, як огірок, ревінь, трав'яні чаї, щось легке, прохолодне, освіжаюче, ідеально влітку замість солодкої газованої води. Щодо форматів, будь-що – лате, чаї, смузі, тоніки, шоти – будьте креативними. Функціональні напої – це класна можливість оновити своє меню і наповнити його новими сенсами, щоб гість отримав не тільки смак, але й відчуття турботи. А якщо вам цікаво побачити конкретні ідеї таких напоїв, пишіть у коментарях плюс, і ми підготуємо для вас рецепти, які одразу можна брати в роботу.